Вітаю, друзі! 23 квітня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Виявляється, від України ніхто не вимагає визнавати Крим російським. В Лондоні все ж таки відбулися переговори, але на рівні радників з нацбезпеки. Є певні домовленості і рішення. А представник Дональда Трампа Стів Віткофф, спецпосланець з питань України та Росії, вже летить до Москви на переговори з Путіним. Що, власне, відбулося за сьогоднішній день, я вам готовий розповісти, тому що він, направду, був дуже-дуже гарячий. Багато є що з'ясувати, багато на чому треба поточнити, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям та знайомим. Розпочну із того, що сьогодні Сполучені Штати Америки фактично відповіли і Україні, і Європі. Україна фактично вчора устами Зеленського сказала про те, що ми не будемо визнавати юридично Крим за Росію, і це стало причиною, чому фактично були зірвані переговори у Лондоні на найвищому рівні. Але це не головна, друзі, причина. Чому, я зараз поясню. І Європа також підтримала Україну. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон сказали, що Україна сама буде визначати те, як вона бачить свій суверенітет. І, мовляв, американці не вказівка їм у цьому. В Америці відповіли в тому числі і Європі. І сказали, що ну окей, якщо така справа, то за свою безпеку ви будете відповідати самі. Далі Європа замовкла. Багато було заяв, я ще обов'язково їх буду детально аналізувати, але хотів би розпочати саме детально сьогоднішній ефір про заяву Дональда Трампа, яка з'явилася буквально годину тому у соціальній мережі, його соціальній мережі Truth Social. Головною тезою цієї заяви є те, що ніхто не примушує Україну визнавати Крим російським. А саме ця теза стала тригером скасування переговорів у Лондоні на найвищому рівні, хоча там була й українська делегація. Що, власне, пише Дональд Трамп у своїй мережі? Він говорить про те, що Зеленський на першій шпальті The Wall Street Journal вихваляється, що Україна юридично не визнає окупацію Криму. Тут нема про що говорити, каже Дональд Трамп. Ця заява, наголошує він, дуже шкодить мирним переговорам з Росією, тому що Крим був втрачений багато років тому під егідою Барака Обами і навіть не є предметом для обговорення. Він наголошує на тому, що ніхто не говорить про Крим, ніхто не просить Зеленського визнавати Крим російською територією, але, наголошує він, якщо він, тобто Зеленський і Україна, хоче Крим повернути, чому за нього не боролися 11 років тому, коли його передали Росії без жодного пострілу? Ми добре пам'ятаємо події 2014 року.
Він наголошує на тому, що в цьому районі також розташовані впродовж багатьох років до передачі влади Обамою, так він на цьому наголошує, великі російські бази підводних човнів. Ну, ми знаємо про історію із російським морським флотом, розташованим у Сімферополі і в Криму загалом. Дійсно, це стало причиною багатьох конфліктів довкола Автономної Республіки Крим. Далі Трамп каже, що саме запальні заяви на кшталт заяви Зеленського так ускладнюють врегулювання цієї війни. Йому нема чим похвалитися. Ситуація для України жахлива, каже Трамп. Він може мати мир, а може боротися ще 3 роки, перш ніж втратить цю країну. Тобто, якщо війна буде продовжуватися, Трамп натякає, що ніякої допомоги з боку Сполучених Штатів Америки нема. Нині військової допомоги з боку США нема, але є підтримка України розвідданими. Супутниковий зв'язок Starlink працює зараз надійно, це правда так і є. І Зеленський навіть вчора під час прес-конференції наголошував на тому, що вкрай важливо зберегти ось цю підтримку США. Він говорить, що Сполучені Штати Америки – це наші партнери, а вороги – росіяни. Тому, каже, ми не хотіли б, каже, я дуже не хотів би, аби сталося так, щоб ми втратили партнерство Сполучених Штатів Америки. Далі Трамп каже, я не маю жодного стосунку до Росії, але маю багато спільного з бажанням врятувати в середньому 5 тисяч російських та українських солдатів на тиждень, які гинуть без жодної причини. І наголошує, що сьогоднішня заява Зеленського лише продовжить поле смерті, а цього ніхто не хоче. Ми, каже Трамп, дуже близькі до угоди, але людина, у якої немає карт для гри, історію з картами ми знаємо, повинна зараз нарешті довести справу до кінця. Я з нетерпінням чекаю, коли зможу допомогти Україні та Росії вибратися з цього повного та тотального безладу, який ніколи б не почався, якби я був президентом. Заява велика, всеохоплююча, інших коментарів Трамп не давав, але, як на мене, більш ніж достатньо саме цієї позиції, щоб зробити певні висновки. А саме, ніхто не вимагає від України визнати Крим російським. Трамп не буде Україні допомагати для продовження війни, тому що тоді ми залишимося з Європою один на один, але Європа зараз через призму України вирішує, власне, свої питання. В Лондоні все ж таки відбулися переговори щодо України на дуже низькому рівні. Там були присутні радники з національної безпеки Великої Британії, Франції, Німеччини, також були представники Сполучених Штатів Америки, Кіт Келлог, і були представники України. Від України був міністр оборони Умеров, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак і міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За підсумками цієї зустрічі Андрій Єрмак опублікував у себе пост у Telegram-каналі і написав, що домовилися про подальші регулярні консультації для досягнення головної цілі справедливого миру для України. Ну, загалом загальна фраза, ні про що, конкретики за підсумками цієї зустрічі нема. Але сьогоднішній день багато в чому, друзі, є визначальним, попри те, що не відбулося переговорів на найвищому рівні в Лондоні. Чому я так вважаю?
Після певних баталій, які були у публічній площині, заяви Джей Ді Венса, яку я ще згадаю, Джей Ді Венс нині перебуває в Індії, він звідти звертався до України. З відповідною заявою на підтримку України виступив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Він сказав про те, що Україна має сама вирішувати своє майбутнє. Він наголошує на тому, що ми ніколи не покинемо Україну, тобто будемо допомагати. В якій мірі, чим, коли, звісно, не уточнюється. Просто нагадаю вам, друзі, що Велика Британія надавала Україні допомоги впродовж широкомасштабного вторгнення на рівні приблизно 3 мільярди доларів щороку. Це дуже скромна сума. Хоча справді вони нам передавали далекобійні ракети, збиралися передати літаки, але так і не передали, трішки передали нам танків. Загалом нібито допомога є, не можна сказати, що нам зовсім не допомагають британці, але справді рівень допомоги дуже-дуже скромний. Точно так само, як і Франції. І Еммануель Макрон також сказав, що Європа вимагатиме поваги до територіальної цілісності України в будь-якій мирній угоді. Лише ці два високопосадовці з Європи зробили заяви, які безпосередньо стосуються сьогоднішнього скандалу, який розгорнувся на тлі коментаря Зеленського вчорашнього про те, що ми не будемо юридично визнавати Крим за Росією. Відразу з Америки відповіли. Очільник Пентагону Піт Хегсет сказав про те, що Сполучені Штати Америки більше не можуть бути гарантом безпеки для Європи. Це дуже резонансна заява, тому що європейці, в тому числі британці, дуже дорожать євроатлантичною співпрацею. Їхні заяви, як правило, дуже обережні. Вони ніколи не дозволяють собі різких випадів в бік Дональда Трампа. І ви це добре бачите. І також з приводу цього висловився і державний секретар США Марко Рубіо. І він наголосив на тому, що НАТО має бути справжнім оборонним альянсом, а не союзом США та жменьки молодших партнерів, які не виконують свою частину роботи. Він зробив і інші заяви, які стосуються саме переговорного треку, я до них ще повернуся. Але, як на мене, от коментар з боку Рубіо і Піта Хегсета щодо безпеки Європи, він фактично поставив на місце європейських лідерів Британії та Франції щодо підтримки України, її територіальної цілісності. Але про територіальну цілісність зробив заяву і віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс. Він нині перебуває з офіційним візитом в Індії, зустрічався там з Нарендрою Моді і сьогодні сказав, що ми збираємося зупинити вбивства, ми збираємося заморозити війну по лінії, близькій до нинішньої лінії зіткнення. Тобто про передачу територій Херсонської, Запорізької і Донецької і Луганської областей в повній мірі мова не йде. Ми знаємо, що на сьогоднішній день Росія не контролює жодну з цих територій, але повністю контролює Автономну Республіку Крим, півострів Крим.
І от, зокрема, Джей Ді Венс говорить: ми доклали дуже багато дипломатичних зусиль, ми намагалися дивитися на певні речі очима українців і росіян. Я думаю, що ми зробили дуже справедливу пропозицію як росіянам, так і українцям, і настав час їм сказати так, або Сполученим Штатам доведеться вийти з цього процесу. І Україна, і Росія, в тому числі, друзі, побоюються, щоб США не вийшли з цього процесу. Є публічні заяви з цього приводу. Росіяни постійно демонструють прихильність до Сполучених Штатів Америки. І Лавров навіть сьогодні сказав, що зустріч із американською командою має відбутися дуже скоро. В якому форматі йде, він не уточнив, але Віткофф вже вилетів до Москви. І далі Джей Ді Венс говорить: я налаштований досить оптимістично і думаю, що всі зацікавлені у переговорах. Але зараз, каже він, настав час зробити передостанній крок, щоб сторони сказали: ми збираємося зупинити вбивства, ми збираємося заморозити війну і запустити дипломатичне врегулювання, яке призведе до довгострокового миру. І ще раз наголошу, що Джей Ді Венс говорить про те, що має відбутися певний обмін територіями, і висловив впевненість, що нові кордони будуть близькі до нинішніх ліній, ліній бойового зіткнення. Дійсно, вранці я вам розповідав про те, що у західній пресі з'явився план Трампа, який передбачає про те, що частини Херсонської області будуть звільнені від росіян, також буде звільнена Харківська область від росіян, але, як ви бачите, мова про юридичне визнання Криму за Росію не йде взагалі. Але певний обмін територіями відбудеться. Щойно з'явилась публікація у західній пресі, інтерв'ю Пєскова, який говорить про те, що нібито війна припиниться відразу, як тільки українці вийдуть із чотирьох регіонів. Це не так. Америка не підтримує цю ідею від слова зовсім. Пєсков говорить, ну просто щоб сказати, як на мене, тим паче решта політиків на Росії дуже обережно коментують зараз мирний план Трампа. Не коментують у друзі взагалі. Зеленський також вдень відреагував на можливість продовження переговорів, тому що вже певний скандал відбувся. В західній пресі неслося просто неймовірно щодо критики на адресу України і невизначеності США. Володимир Зеленський опублікував пост у себе в Telegram-канал як реакцію на ті атаки, які сьогодні відбувалися по території України прямо в день. Він каже, що Україна неодноразово говорила, що не виключає жодного з форматів, які можуть привести до припинення вогню у подальшому до справжнього миру. Припинення вбивства – це завдання номер один. Так він коментував і переговори в Лондоні, і удари по території України, і каже, що ми готові до негайного припинення вогню, щонайменше по цивільних об'єктах, і вже заявили про це. Це має бути спільний перший пріоритет з усіма партнерами збереження життів.
І Зеленський дійсно говорить про те, що ми готові до переговорів з Росією, ви ж знаєте це, але є один суттєвий момент. Україна наполягає на просто припиненні вогню, а потім продовженні мирного процесу, тобто переговорного процесу про досягнення якогось миру і підписання якоїсь угоди. Американці бачать це дещо по-іншому. Треба погодити до припинення вогню рамкову угоду, яку потім будуть обговорювати в процесі дипломатичних переговорів з Росією. Суть приблизно та сама, але відтінки дещо інші. Але, друзі, ми чудово маємо розуміти, що не буде припинення вогню без попереднього погодження рамкової мирної угоди. І з цього приводу також зробив коментарі і державний секретар США Марко Рубіо. Він, як на мене, виголосив дуже дивну заяву, в якій є багато проросійських наративів, але в якій є і певна доза раціонального зерна. Про що він, власне, говорить? Сполучені Штати Америки стали набагато краще розуміти позицію Росії щодо України після проведення двосторонніх консультацій. Ну, я вважаю це такою збірною думкою у команді Трампа після частих візитів Віткофа до Росії. Що, власне, каже Рубіо? Військового вирішення цієї війни немає. Ми вже чули неодноразово цю фразу, в тому числі і від президента України Володимира Зеленського. І далі Рубіо продовжує. Треба бути відвертими. Росія не збирається просто захопити Україну і взяти всю країну. Отут точно Рубіо поширює проросійський наратив, тому що ми чудово розуміємо наміри Росії. І далі він каже, а Україна не зможе відтіснити їх назад до позиції 2014 року. Ну дійсно, тому що допомагати нам не хочуть ні американці, ні європейці. На жаль. І каже Рубіо, ми залучені в процес розуміння позиції Росії. Тепер ми краще її розуміємо, тому що вперше за 3 роки провели з ними переговори. Шкода мені Рубіо, що він так говорить, але це його вибір. І далі він продовжує, якщо переговори під керівництвом США зазнають невдачі, Україна може опинитись у незручному становищі в майбутньому та отримати від Росії більш жорсткі умови миру. Це точно один в один слова, які були сказані Дональдом Трампом. Тому я кажу, що це їхня збірна думка, де мовиться справді раціональне зерно про те, що військового вирішення цієї війни на цьому етапі немає, ну а далі засунуті проросійські наративи. Ну і знову ж повторюсь вам, що він зробив коментар на адресу Європи і каже, що НАТО має бути справжнім оборонним альянсом, а не союзом США та жменьки молодших партнерів. Це такий собі посил до Макрона і до Кіра Стармера. Ближче до кінця дня з'явились коментарі від Пєскова. Я вам не буду всі їх цитувати, тому що це не настільки важливо, зверну увагу на окремі. Він говорить про те, що триває підготовка до зустрічі Трампа та Путіна. На тлі не дуже простих у нас відносин дипломатичних із Білим домом, Путін зумів все ж таки вибудувати дуже теплі відносини із Дональдом Трампом. І через картини, і через подарунки, і через Віткофа, так. Тому справді зустріч Трампа і Путіна готується, але я вам скажу відверто, про часові проміжки зараз взагалі не варто говорити, але це не випадково було інтерв'ю дано Пєсковим, де він говорив і про регіони, і про зустрічі з Трампом, мовляв, все дуже класно в Москві. І зараз російські телеграм-канали, кремлівські телеграм-канали активно поширюють інформацію, яка привабливо виглядає для російського населення, що стосується саме контактів Москви та Вашингтону. Також Пєсков повідомив, що відставка Зеленського вже не входить до числа вимог Росії щодо України. Але, каже, будь-які підписані ним документи можуть бути оскаржені через його нелегітимність. Ну, це все дурня. Але раніше вони наполягали на тому, що з Зеленським вони говорити не будуть, що Зеленський має піти з посади, ми це добре знаємо, нині риторика змінюється. Про Крим жодного слова Пєсков не сказав. Тому, коли він говорить про регіони, які ми маємо, мовляв, залишити за Росію, вивести свої війська, чотири області, ну це просто примітивний російський наратив, який сказаний для того, щоб потім його не брати до уваги. Я в цьому більш ніж переконаний, оскільки заява про Зеленського є яскравим тому свідченням. Ну і також уже не про Пєскова додав вам на завершення, що урядова команда на чолі із прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем все ж таки прилетіла до Вашингтону. Сьогодні там запланована робота, яка розпочинається разом зі Світовим банком та Міжнародним валютним фондом. А в принципі вони туди прилетіли для того, щоб підготувати фінальний текст угоди про рідкоземельні мінерали, яка також є пунктом мирного плану. Так, вона безпосередньо сюди відноситься. І те, що Шмигаль у Вашингтоні, мені засвідчує, що підписання угоди буде, і це буде також кроком до припинення війни. Ну, принаймні, поки що Сполучені Штати Америки з переговорів не вийшли, хоча й риторика Дональда Трампа на адресу України дуже жорстка. На цю хвилину, друзі, всі новини, які я вам хотів повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, долучайтесь також до мого Telegram-каналу. Як правило, я вас запрошую туди підписуватися. Там оперативні новини, найактуальніші, ті, що вам треба знати в світлі можливого завершення російсько-української війни та й в світлі внутрішньої політики. Ми також цим будемо займатися дуже щільно. Дякую, що були зі мною. Коментуйте, ставте вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!